Не дитячі ігри, які ледь не коштували життя. Напередодні троє учнів однієї зі львівських шкіл після уроків пішли додому до однокласника. Знайшовши там зброю, підлітки випадково поцілили нею в груди чотирнадцятирічному хлопцеві. Як повідомили у поліції, це була помпова рушниця, що належить батькові школяра. Пораненого ушпиталили до лікарні Святого Миколая. За словами медиків, загальний стан пацієнта залишається важким, але стабільним. Йому зашили травмовану легеню та видалили два ребра. Зараз дитина перебуває у медикаментозному сні на штучній вентиляції легень.
Рушницю, з якої було здійснено постріл, правоохоронці вилучили та скерували на експертне дослідження. За фактом недбалого зберігання зброї правоохоронці розпочали досудове розслідування. Наразі встановлюються усі обставини події.
Правоохоронці викрили шахрая, що під виглядом ріелтора видурював у людей кошти. Відомо, що таким чином він продав потерпілому дві квартири. Чоловік склав фіктивні документи купівлі-продажу та отримав завдаток за помешкання на загальну суму у півтора мільйона гривень. Потім ошуканий чоловік звернувся до правоохоронців, які швидко знайшли зловмисника. Йому тепер загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Електронна черга та цифровий нагляд. Екзамен на водійські посвідчення відтепер складатимуть по-новому. З першого червня головний сервісний центр ем ве ес України розпочинає пілотний проєкт, аби забезпечити прозорість іспитів на отримання водійських прав.
В кожному куті у нас обладнано чотирма сучасними камерами з аудіофіксацією.
Це клас для теоретичного іспиту, де, за словами керівника Львівського регіонального сервісного центру ем ве ес Олександра Семчишина, не буде так званих сірих зон.
Екзаменатор ні кандидат у водії не може знати заздалегідь, на яке робоче місце він зможе, на якому робочому місці він зможе здавати іспит відповідно.
Раніше у класі було чотири комп'ютери, втім, з огляду на навантаження додали ще два. Збільшили й кількість автомобілів для практичного іспиту.
Зокрема, в сорок першому підрозділі у Львові на Данила Апостола у нас п'ять транспортних засобів, у всіх інших це Червоноград, Червоне біля Золочева, Стрий і Зимна вода по чотири транспортних засоби. Виходили з розрахунку, брали попереднє навантаження за чотири місяці цього року. Відповідно, щодня в нас приймалося біля триста тридцяти практичних іспитів.
Талон на іспит для транспортних засобів категорії «Б» можна отримати в онлайн-режимі або ж через термінал самообслуговування у кожному з сервісних центрів ем ве ес у зазначених населених пунктах. У планах сервісного центру обладнати такі автівки чотирма камерами відеофіксації та запису розмов, так званий контроль триста шістдесят градусів.
Одна камера буде контролювати попереду, друга позаду руху транспортного засобу. Інша камера буде встановлена в салоні автомобілі, яка буде контролювати Повний процес перемовин, рух рук, ног і нашого кандидата, і екзаменатора. Ми плануємо обладнати сто п'ятдесят авто до кінця цього дві тисячі двадцять третього року.
Після завершення іспиту відео автоматично завантажуватиметься на сервер. Зазначимо, пілотний проєкт прозорих іспитів у сервісних центрах ем ве ес стартував у чотирьох областях України. Окрім Львівщини, це Київська, Вінницька та Одеська області. Триватиме експеримент упродовж двох місяців. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.
На Львівщині затримали двох директорів держлісгоспів через сприяння у незаконній вирубці дерев. Вони видавали відповідні квитки для роботи на територіях, що входять до природно-заповідного фонду Національного природного парку Бойківщина. Надали ці дозволи приватним підприємствам без необхідного узгодження з іншими структурами. Сума збитків внаслідок протиправних дій складає понад два мільйони гривень. Розслідування триває.
Історії українських дітей, яких убили росіяни. У Львові відкрили виставку «Втрачене дитинство». Життєві шляхи тринадцятьох загиблих, які платформа пам'яті «Меморіал» підготувала спільно з їхніми рідними. Ці історії зроблені так, ніби їх розповідає сама малеча, щоби привернути увагу до величезної трагедії українців і зберегти пам'ять про тих, чиє життя відібрали так рано. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, станом на сьогодні внаслідок повномасштабної війни, розпочатої Росією, в Україні загинуло понад чотириста вісімдесят дітей.
До Міжнародного дня захисту дітей у Львові відкрили спеціальну фотовиставку, що показує родини, які вирішили прийняти до себе дітей, що свого часу залишилися без опіки біологічних батьків. Серед тих, хто зображені на цих фото, Галина та Андрій. В них двоє хлопців, які стали частиною родини, коли їм було по дванадцять та тринадцять років.
То вони вже були такі в підлітковому віці, тому так, так, своєрідний був момент, так, і процес такий притирання був тривалий, але нічого, все гаразд.
Такий своєрідний був момент.
Зараз вони вже, можна сказати, дорослі. двадцять років Володимиру буде і двадцять один рік Руслану. От, але вони з нами, це наші діти, все гаразд.
Розповідають, що найголовніше у цій справі – зробити перший крок.
Процес адаптації, він у всіх по-різному проходить, тому не можна сказати, як свій досвід, що він буде у всіх однаковий, але при терпінні, при розумінні, при бажанні розуміти, оце дуже важливо бажання розуміти, воно все вдасться.
Своїм досвідом поділилася і Яна, яка має трьох рідних та ще шість прийомних дітей. Зазначає, що варто не боятися, а навпаки усвідомити, що цим ви даєте можливість зростати малечі у сімейній атмосфері любові та підтримки.
У них різні долі, складні. Ну, ми знаходимо спільну мову, Я скажу, що спочатку дуже складно. І їм складно, і нам, бо період адаптації – це саме складний. Тобто отут не тільки витримка, а і стороння допомога, допомога психологів. Тобто маєш знайти базу і сили, якусь енергію, щоб тобі допомогли вистояти в цьому часі, і дітям також.
Зазначимо, що зараз у Львові є шістнадцять родин, які прийняли до себе дітей.
Сьогодні цей захід, насправді, він про, про вчинок і про дуже важливий акцент в тому, що кожна дитина повинна мати опіку, особливо в такий непростий час, коли діти особливо стресово переживають війну, тривоги, і тому вони повинні бути в сім'ї. Тому тут є героїчні родини, які зробили крок важливий, і ми хочемо, щоб цей крок бачили всі.
Я вважаю, що цінність цих проєктів в тому, що там реально можна побачити ту справжню безумовну любов. Бо люди, які ем, виховують, ну так скажімо, не своїх рідних дітей, а вони виховують їх як рідними, це дуже-дуже важливо і цінно. І е, звичайним сім'ям, я думаю, що є чому повчитися у них. Саме безумовної любові.
А усіх батьків, які теж мають бажання опікуватися малечею, закликають звертатися у відповідні служби.
Я би їм радив самостійно не шукати в інтернеті інформацію, не шукати причин в своїй сім'ї, з яких вони, наприклад, не можуть бути батьками-вихователями, прийомними батьками, усиновлювачами або опікунами. Я би їм радив, якщо в них виник такий поклик, просто звернутися в службу у справах дітей Львівської міської ради або службу у справах дітей будь-якої районної адміністрації міста Львова, а там є фахівці, які їх проконсультують, пояснять процедуру і розкажуть всі моменти, які є стосовно влаштування дитини в сім'ю.
Загалом на обліку в управлінні є п'ятсот двадцять одна дитина, із них чотириста шістдесят влаштовані у сімейні форми виховання. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.